Прикарпатці платитимуть за спожиту електроенергію по-новому. Щоправда, тарифи змінюються лише для тих, хто витрачає понад 800 кВт годин на місяць. Вартість світла у цьому випадку зросте на 75%. Тобто, пояснюють фахівці, якщо раніше за 1 кВт на годину люди платили 54 копійки, то тепер доведеться викласти майже 96 копійок. Зазначені зміни не поширюються на 99% прикарпатських абонентів. За старими тарифами, незалежно від обсягу спожитої енергії, сплачуватимуть і пільгові категорії населення.
Є виключення для споживачів, які мають багатодітні сім'ї, також які мають також прийомні сім'ї і будинки дитини. Також хочу зазначити, що є виключення для тих багатоквартирних будинків, які не газифіковані і не обладнані центральним теплопостачанням. В період з 1 жовтня по 30 квітня обсяг, по якому вони будуть платити по більшому тарифу, для них збільшується. Це 1800 кВт годин. Це також стосується і тих споживачів, у яких є електроопалення, яке встановлене в установленому порядку.
Через зміну тарифу, кажуть фахівці, може виникнути плутанина у розрахунках за електроенергію, тож рекомендують споживачам сплачувати за виставленими рахунками.
З введення з 1 травня 2012 року введено три блочних тарифи. Фактично тепер, якщо ви проживаєте в місті, то за величину до 150 кВт годин ви платите по одній ціні, від 150 кВт годин до 800 кВт годин ви платите по іншій ціні, і з 800 кВт годин і більше ви платите по третій ціні. Це дуже складні розрахунки, в них можна помилитись.
Підвищення тарифу – рішення непопулярне та просто необхідне. На думку ціноутворювача, це дозволить наблизити розрахунки до економічно обґрунтованого рівня.